Заміна водійського посвідчення за півгодини, реєстрація протягом двох. У Києві відкрили новий сервісний центр МВС, який замінив МРЕВ. У поліції обіцяють, що до літа такі установи мають з'явитися в усіх обласних центрах. Чим вони відрізняються від МРЕВ та що думають про вдосконалений сервіс самі автовласники, дізнавалися наші журналісти.
Колишній МРЕВ біля столичного авторинку перетворився на новий сучасний сервісний центр МВС. Розташувався він у будівлі, що належить авторинку. Ремонт, каже керівник установи, теж допомогли зробити власники авторинку. А от частину технічних засобів надали американці. Якість та швидкість обслуговування відтепер має зрости, запевняє Владислав Криклій.
Принципова відмінність в тому, що наразі це вже не один, а два поверхи повноцінних. Працює не 8 працівників, а 19 тільки адміністраторів. По таймінгам ми ставимо задачі, щоб заміну водійських посвідчень робилося у нас протягом півгодини, реєстраційні операції протягом 2 годин.
Задля швидкості роботи у сервісних центрах також скасували обідню перерву. Відтепер працівники харчуються по черзі за узгодженим графіком. Тож чекати їх на вулиці, доки перерва скінчиться, вже не доведеться. Зі старих співробітників МРЕО залишилася лише третина перетестованих, а більшість – це нові люди, які пройшли спеціальне навчання.
Тут уже працюю третій місяць. Тобто я проходив стажування, потім здавав іспити, і після вдалого складання іспитів мене взяли на цю посаду.
Я працюю 10 років.
Ще з МРЕО починали, так?
Так, ще з МРЕО починала.
У вас була якась переакредитація?
Так, ми всі разом проходили тести і з новими співробітниками. Все було у нас на одному рівні. Прийом на нову роботу.
Електронна черга працює рандомно, тобто коли людина реєструється в черзі, невідомо, до якого саме адміністратора вона потрапить. Керівники сервісного центру вважають, що це один з інструментів, що допоможе подолати корупцію. Проте, чи відбулися реальні зміни, думки відвідувачів різняться.
Разница, конечно, очень большая, потому что количество людей, очереди, интерьер, конечно, совершенно все по-другому. Есть возможность и присесть, отдохнуть, почекати, якщо це треба. То есть есть возможность просто не нервничать, не переживать, все в плановом режиме.
Сьогодні я задоволений, але маю таке враження, що це тільки на один день. І рахую, що за потрібне, що треба зробити всім працівникам, ну і не тільки там МРЕО і центрів, поставити камеру, причому не одну і не тільки на голову.
Після завершення операції можна подякувати чи поскаржитися на працівника, що вас обслуговував. Отже, головний центр зможе моніторити роботу сервісних центрів по всій країні.
Нажимаю «Залишити відгук». Будь ласка, введіть ваш номер за електронною чергою. Номерний знак у нас знає 17 номерок. Увійти. І тут є три позиції: відмінно, задовільно, погано.
До кінця весни планують відкрити принаймні по одному сервісному центру в кожному обласному центрі, в тому числі в Бахмуті і Сєвєродонецьку. Олександр Мангуш, Володимир Вістяка. Новини на Першому.